Проте цікавий вкид від Наришкіна тим, що це не просто голова дійсно зовнішньої розвідки, а іще і представник історичного якогось спільноти. І е, тут уже не просто заява, а тут пропозиція створити якусь дискусію із запрошенням, ну, звичайно, що радикальних і маргінальних експертів отих країн, про які він говорив, але все ж таки вони чітко розуміють, що хтось на ці м, пропозиції та відгукнеться. Наприклад, румунський кандидат у президенти, такий собі радикальний товариш, який підтримує все, що робить Росія, він уже сказав: да-да, я підтримую цю пропозицію, і да-да, треба від України відшматувати оті частини, коли якісь належали Румунії. Але нас цікавить тут м, таке собі вікно Овертона. Що це таке? Це, по великому рахунку, м, вікно можливостей, яке створюється в певний момент часу для того, щоб щось зробити або впровадити в суспільство якусь ідею. Ця технологія описана американським політологом і юристом Джозефом Овертоном. Він описав, що можна створити такі умови у суспільстві, можна нав'язати за допомогою маніпуляцій пропаганди таку дискусію, яка, по великому рахунку, із вчорашнього неможливого зробить щось прийнятне. Тобто вчора це було взагалі неприпустимо про це говорити, а сьогодні ми це приймаємо, а далі взагалі воно стає популярним. У світі і в історії.